21 вересня, неділя. Неділя 15 по зісланні Святого Духа перед Воздвиженням. Віддання празника Різдва Богородиці. Євангелія від Йоанна 3, стих 13 по 17. Ніхто не війшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Ніхто не війшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Ніхто не міг спасти людство, тобто ввести його у небо, крім того, хто зійшов з неба. Сина Божого, що став сином чоловічим. Якщо ніхто не міг спасти людину, окрім самого Творця, то все ж способи спасення могли бути різними. Бог не мав воплочуватися, тобто ставати людиною, а потім страждати, вмирати і воскресати, щоб спасти людство. Бог не зумовлений нічим. Він міг одним лише помислом відкрити людям закритий переступом рай, або зробити це словом, чи прийняти видимість людської природи, або ж навіть стати людиною, але не страждати і не помирати. Чому тоді спасення людства сталося у такий незбагненний спосіб, як воплочення Бога, його страждання й смерть? Бо Бог завжди з безлічі можливостей вибирає лише найкраще. Незбагненним чином страждання і смерть були найкращим способом відкуплення людства. І Син Божий прийняв це добровільно, а не з необхідності. Бог бо так полюбив світ. Господи Ісусе, Спасителю світу, віруємо в Тебе!